В Азербайджані почалися спільні з Туреччиною військові навчання. Це вперше, відколи Баку взяв під контроль Нагірний Карабах. Міноборони Азербайджану каже, що навчання проходять у різних регіонах країни, зокрема в Баку, Нахічеванській автономній республіці та Карабаху. Залучено три тисячі армійців різних видів військ з обох країн, а також бронемашини, авіацію та артилерію. Військовики відпрацьовують ведення сучасного бою, зводять понтонні мости та проводять операції з висадження десанту в тил умовного супротивника. Тим часом Іран вирішив провести переговори щодо мирного врегулювання конфлікту між Вірменією та Азербайджаном. Міністри закордонних справ обох країн уперше зустрілися після того, як Баку провів у Нагірному Карабасі воєнну операцію, яку назвав антитерористичними заходами локального характеру. Переговори мали пройти у форматі три плюс три, планували участь трьох кавказьких країн – Вірменії, Азербайджану та Грузії, а також сусідніх держав – Росії, Ірану й Туреччини. Але Грузія відмовилася, тому зустріч у Тегерані проходить у форматі два плюс три. Голова ем зе ес Ірану вважає, що мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном можна досягти без участі Євросоюзу та США.
Ми вважаємо, що проблеми регіону, особливо на Північному Кавказі, можна усунути без втручання інших сторін.
ما معتقدیم مشکلات منطقه از جمله در قفقاز جنوبی بدون.
Це частина послання нинішньої зустрічі.
Нагадаємо, бойові дії в Нагірному Карабаху розпочалися дев'ятнадцятого вересня. Через добу сторони домовилися про припинення вогню. Після цього більша частина етнічних вірмен покинула регіон. А наприкінці вересня голова невизнаної Нагірно-Карабаської республіки підписав указ про припинення її існування з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.